Так. Ну що ж, всім привіт! Сьогодні я розкажу, як скачати Сквад Бастер на Android і на iPhone. Все дуже просто. Не забувай прожати лайк і підписку. Зараз розкажу, як це зробити. Почнемо з того, що воно буде доступно в Канаді, Іспанії, Фінляндії, Сінгапурі, Мексиці і так далі. Щоб зробити це на Android, включаємо VPN, створюємо новий аккаунт під ним і вбиваємо в Play Market під новим аккаунтом Сквад Бастер. Він у вас тут появиться. Потім заходимо і скачуємо його. А щоб скачати його на iPhone, треба всього-навсього зайти в App Store, нажати на вашу іконку, перейти на ваш обліковий запис, вибрати країну, регіон і вибрати любу з цих країн. І так само в App Store вбити Сквад Бастер, і він у вас появиться. В принципі, нічого складного. Ну а зараз пропоную відкрити в честь цього пару стардропчиків у мене тут є. Давайте відкриємо пару дропчиків в честь цього. Давайте. Все буде дуже просто. Так, що це таке значок? Мітичний. Так, 11. Так. Ну і знову ж. Скачати Сквад Бастер буде просто доволі.
Ось країни, в яких він буде доступний. Щоб скачати для нас, то знову ж давайте пройдемося детально. Як скачати на Android? Щоб скачати на Android, вам треба всього лиш скачати VPN, підключитися до Іспанії, наприклад, створити новий аккаунт під ним, очистити кеш Play Market, зайти і вбити Сквад Бастер, і він у вас отут появиться. Після чого скачуємо і граємо. Потім підключаємо свій Supercell ID, щоб якщо можливий реліз буде, якщо він буде можливо, то у вас будуть аккаунти. Аккаунт збережеться. А про те, чи буде реліз, можливо, поговоримо завтра. Тому що завтра у нас вийде оновлення в Бравлі, а там дещо цікаве. Звісно, що там на Бравл Толці скрили від нас, я розказати тут не можу, бо мені прилетить от Supercell ай-яй-яй. Але я можу сказати, що це зв'язано точно зі Сквадбастером. Тепер знову ж повертаємося до айфонів. Щоб скачати його на айфони, переходимо в App Store, нажимаємо свою іконку профілю. Нажимаємо на оце. Потім отут у вас є. Нажимаємо ось це і міняємо країну, регіон на будь-яку з цих, тобто будь-яку з доступних варіантів. Будь то Канада, Іспанія, на краще поставити Фінляндію. Коротше, чекаємо всі завтрашнього бета-тесту. А поки хочу сказати, що завтра у нас вийде також обнова в Brawl Stars. Чому я так думаю? Ну дивіться, зараз все поясню коротко і ясно. Дивіться, все дуже просто. Вводимо канал Аурум. І вчора на каналі Аурум ТВ вийшов перший sneak peek. Де зараз, секундочку. Ось.
Тобто, де він нам показав, розказав, вони тут показали нам різні ігрові фони. Тобто різні фони ігрові і так далі. Годзіла, Бас, коротше, кучу всього цікавого. Тобто, де тут зараз, зачекайте. Ну, коротше, кучу всього цікавого. Тому обов'язково постав вподобайку, щоб не пропустити це цікаве відео. О, тому ми очікуємо його завтра. Коли запуститься він, я не знаю, можливо, одразу вранці. В будь-якому випадку у мене є свій телеграм-канал. І ось так він виглядає. Тому, якщо цікаво, отут виходить вся інформація, тут, в цьому каналі. Багато чого. Багато чого цікавого. Бравлтолки, тут кучу просто новин я пощу. От, тобто, наприклад, от прем'єра Бравлтолка, яка вийшла, да? Стилус, який я заказував, наприклад, і так далі. Принтер там, всякі ці проекти мої і значки там. Тобто багато чого цікавого. От, наприклад, в цій грі.
Якщо хочеш, залітай, у мене є клуб, називається Київ, Банда Києва. Залітай, будемо разом проходити івент і збирати оцей клубний пак. Так, ну а поки повернемося до Brawl Старсу. Сказати, що завтра нас чекає сочна, масштабна обнова. Тому просто постав вподобайку, постав собі таймер. Якщо в тебе завтра, наприклад, ти вже ті, хто зараз, ну от, якщо ти здоровий, але в тебе, можливо, канікули, то постав собі таймер, будильник нагадування, щоб не пропустити оновлення. А якщо в тебе дистанційне, то тим паче просто постав собі нагадування, і ти не пропустиш обнову. Завтра все побачимо. Сьогодні у нас буде ще один sneak peek. Аурум його зніме і всі інші автори контенту. Як завжди, в 19:00 чекаємо його. Вся інформація у телеграм-каналі буде. Ну а на цьому все. Всім пока.